Усім привіт! Продовжуємо далі розповідати історію нашого будівництва. Будуємо самі з нуля. Відео від початку будівництва викладаю сюди. Створила плейлист, там можна всю історію побачити. Колись тут було поле, а зараз стоїть наш будинок. Тут ми приїхали на ділянку і вперше привезли наших дітей, щоб показати. І ще навіть не підозрюємо, як тяжко нам доведеться. Але поступово, етап за етапом, ми йшли до своєї мрії. І навіть коли було важко, коли опускалися руки, ми все рівно якось вставали і йшли далі. І сьогодні ми на етапі внутрішніх робіт. Так, на кухні вже у нас буде скоро витяжка. Ось так, ось так, ось так. Туди вона пішла і сюди прийшла. Так от буде захована, вона буде в шкафи. Ось там буде витяжка.
Не в шкафу, а в потолок.
Ага. Ну.
Я так зробив, щоб воно було в потолку, бачиш?
Ага, ну правильно. Клас. Ой, ну невже ми рухаємось. От ще такі деталі є всякі. Всякі кутики, всякі шмутики.
Так. Відміряв. Так, тридцять три плюс шість. тридцять п'ять. Труба має внутрішній діаметр п'ятдесят п'ять рахується, але є по-справжньому. Ну, хай так і буде п'ятдесят п'ять, навіть більше.
Угу.
п'ятдесят п'ять на двісті.
Угу.
Січені це рівно сто п'ятдесята труба.
Ти хотів двохсоту?
Так, але не, нема. Є, є сотки, менші, оце саме більше, яка була.
Не було. Угу. Так? Ого.
Є е, в природі ще більші, але в нас в магазинах вони не завозяться, бо вони вже промислові рахуються і їх не використовують.
Угу.
Так, це, це хіба.
Угу.
Я думаю, раз промислові, то у нас не промислова, так що нам хватить. Бо я хочу зробити витяжку не так, нестандартну. Я хочу вентилятор поставити там, щоб його не було чути. Щоб коли ти вариш, там, чи слухаєш якусь там в Ютубі щось, чи коли ти включаєш витяжку, то
Щоб тобі не мішало, ти майже.
Ти або витяжка, або щось слухаєш, навіть розмовляти не можна спокійно.
Чого так, бо <laughs> у нас проблеми були весь час на квартирі, да? Я дуже рідко користувалася тою витяжкою, ну, бо це неможливо було нею користуватися. Тому що якщо ти її включаєш, то тебе голова взагалі гудить разом з тою витяжкою. <laughs> Вася хоче якби заховати той моторчик десь так, щоб...
І коли вариш їсти, щоб вона постійно працювала, навіть там картоплю вариш. Якщо така витяжка, ти не включаєш цю витяжку.
Ну, да. Угу.
Там же хіба що як рибу жариш, то ти мусиш терпіти.
Угу.
А картоплі це все це так само парує, і воно все куди дівається? В хату.
Так, воно все в хату. Так.
А так буде, там буде собі крутити цей вентилятор, тут просто буде тягнути, його не буде чути, і він буде працювати тоді, коли потрібно.
Ну, одним словом, Вася хоче заморочитись з тим.
Так? І воно, воно виходить, я сказав цю ідею мебляру, він каже, це дешевше вийде.
Угу. Мебляру? Угу. Тому що хороша витяжка десь так десять тисяч коштує.
Так.
Ну, ми за три не будемо брати, тому що це не витяжка, це є...
Це один гул, <laughs> один звук.
Так, це просто буде гудіти, а витягувати вона мусить витягувати, це значить треба дорогу брати. Щоб дорогу брати, це опять кошти, розумієш?
Так що ми краще купимо туди такий вентилятор хороший.
Решітку поставимо і...
Тут решетку просто куплю таку жироулавлюватель. Цей.
Угу. Ну, одним словом, що, щось ми будемо думати, щось ми будемо кумекати.
І такий якийсь короб придумаю.
Так, все. Вася сьогодні тут трішки заливав, щоб положити плитку. Але я тут знайшла що? Ну, в нас ні одних бетонних робіт не проходилось без тварин. Ну, весь час вони мусять свої лапи поставити. Ну, що це таке? <laughs> Ти що, ти рознесла по всій хаті, напевно, десь? <laughs> Треба зараз піти лапи повитирати. І так, сьогодні ранок, вже прийшла на кухню. Скоро буду починати робити. Ще трішки сили наберуся і буду починати робити. Так, кухня моя буде. Все я тут мушу зробити. Але я сьогодні перший день як встала. Ще треба трішки сили набратися і вже буду йти до роботи. <laughs> Трошки злягла, захворіла, так нормально захворіла. Але вже сьогодні на ногах. Так що пора буде до роботи. Хватить лежати. Так, ось так зроблена вентиляція.
Так. І сюди. Все, поїхали. Ще сьогодні мені якби так не можна робити, але я щось потихеньку буду таке робити. Можна позамітати, там прибрати. Хочу тут плівку кинути на підлогу, щоб потім менше відмивати було. І так далі. Все, вже шпакльовка в мене тут стоїть, вже все готово. Вася мені вже все приготував, поїхав на роботу, а мені придеться все робити. Але в мене ще трохи голова крутиться, я ще, напевно, не полізу сьогодні шпаклювати, то ще якось трошки зарано. Нічого, завтра, післязавтра я вже почну. І будемо якось іти вперед потихеньку. Що зробиш? Треба йти якось. Так, Вася тут, тут ще має оці труби монтувати в стіну якось, щоб їх не було тут. Одним словом, він якось їх перенесе. Тож не мої проблеми. <laughs> Сьогодні в нас на дворі вже таке тепло, але я ще, я ще на двір боюсь виходити, ще мені трошки зарано. Але я би вже з задоволенням пішла, там вже і первоцвіти в нас є. Вже пора мені і дерева піти обрізати. Вроді би і на осінь були фарбовані, але вже немає щось тої фарби. Треба, напевно, ще піти покрити разок. Ну і багато стрижки в мене в саду є, а я це дуже люблю. Я реально, я виходжу, просто відпочиваю, обрізаю дерева, і я так кайфую. Ну, поки вони невеликі, то я кайфую. Я не знаю, що я буду робити, коли вони стануть великі. <laughs> Ось, але я просто вже з нетерпінням чекаю піти в сад і то все зробити собі. Я дуже люблю робити такий порядок, якби з кущами, там малину обрізати, ну, от виноград обожнюю. Хоча я ще так тільки вивчаю цю тему, але... Так, не знаю, напевно, на цей рік ми не замовимо ще виноград, просто ми не встигаємо з тим всім. Напевно, вже на осінь посаджу виноград. Ну, вже сорти я такі більш-менш підібрала. Ще деякі мені підсказали сорти, то я думаю, буду цього дотримуватись. Ми, напевно, вже на осінь це швидше за все зробимо. Ну, навряд чи ми на весну встигнемо, так як дуже багато роботи. Та ще й не знати, що нас там впереді чекає. Так, ранок. Вчора я вже працювала, застеляла всю кухню. Так, сьогодні знову йдемо до роботи. Та я так шурупчики <laughs> позамазувала. Так, і сюди зробила. Вася прогрунтував. Я наклеїла сітку, заробила шви. А сьогодні буду йти. Ага, сьогодні він ще повинен тут підрівняти трошки. Оцей перехід, його видно, і це треба вирівняти все. Тут, в принципі, мені не треба було робити, тут буде в нас фартух. Я щось забулася і розігналася. Ну, нічого. І, і сьогодні вже прийду тут два в одному. Оцю стіну її буде видно, тому тут треба гарно зробити буде. Так, розвертаємось. Ось так. Тут Вася ще не переробив, він також буде це переробляти.
Ось так, ось так, ось так. Ну все. Ну і ще ось цю колону треба буде зробити. Тут кутик треба наклеїти. Так що, одним словом, ще так трошечки багатенько роботи тут. Так, Вася купив мені ось таку штуку до шланга. Іду я зараз підлию в теплиці, тому що там так вже зійшла редиска, вже потрібно підливати. Так, ось ці грядки треба буде звідси викинути, забрати все, почистити. Це ми збирали. Це теж, це все добре, це все переїде в компост. Все буде добре. Це з нього ще класний ґрунт вийде. Я такі речі взагалі ніколи не, не викидую і навіть ніколи не палю. Це все йде в землю, потім буде така пухка, класна земля, родюча. Супер. Тільки шнурки треба буде повитягувати. Так, ось цей шланг. Зараз я гляну, що тут. Бо нам зламалась та штучка. Ось ця. А я без неї не можу. Я просто шлангом поливала і, і це не то. Без цієї ручки дуже важко. Є там різні позиції, бо і дощ, і туман, поток, центр, душ. Так, на кнопочку нажимаємо, тут регулюється напор. Так, пішла подивитися на городі, що робиться. Чесник посходив, але треба все мульчувати, бо зараз біом заросте. Так, тут теж це цибулька. Чи що це таке цибулька, по-моєму, так. Ну, і ось тут чесничок. Так.
Дружище, дружок, <laughs> дружок. Дивись, я хотіла щось зняти, він мені не дає. Дружок! Ти мій маленький сірий вовк. Ти вже не на вовка похожий, ти так поправився, дружок. Ти ж на кабанчика похожий, дружочок. Красунчик так любить гладитись, приходить весь час до мене, потребує ласки. І красавчик такий. <laughs> Одним словом, з ним подружилися вже. Так, а тут взимку лишила цибулю порей. І що, всі мені зайці прийшли і все поз'їдали. Всі оці от гички, всі, все поз'їдали. Та, дружок, ну то дай знім, знімлю щось. Ну, дивись, як він хоче, щоб я його гладила. Ну давай, ну давай, давай. Йому тільки що кісточок дала, і він тепер мене обожнює. Кажи, обожнює. Чекай, дружок. І ось тут теж все з'їли. <laughs> Що за зайці? Капець з'їли. Так, деревця у нас живі. Все добре, але трішки нам зайці пошкодили кору. Ну, ми замотали, звичайно, але трошки вже встигли вони нам пошкодити. Взагалі забули про тих зайців. Ось, і зараз я вже прийшла, розмотала в сад. Треба, і треба буде знов пофарбувати їх, тому що то, що я з осені фарбувала, вже нічого немає. Так що, ну, вроді би все добре. Побачимо. А ти мені не змерз, ні? А ти хто? Ти персик, по-моєму, та, це персик. Ні, не змерз, здається, все добре. Бруньки живі, живі, слава Богу. Я весь час за нього переживаю. Коли було дуже маленьке, то я його закривала, замотувала, а цього року я вже нічого йому не робила, він вже такий трошки великуватий для замотування, і вроді нічого. Прошлого року перший раз ми мали на ньому плоди, таких два величезних, величезних персика було. Я так тішилася. <laughs> Так, клас. Ось так, Вася прийшов мені зробити шланг, а дружок вже туди погнав до нього. Все. Ну ось так, весна прийшла. Клас. Я маю ще гірчицю, я зараз ще посію на, на весну, тому що вона не дуже гарно зійшла. Після зими вона пропала деяка, ну деяка зійшла, деяка пропала. Класний сидерат, я його люблю. О, Вася вже мені зробив. Угу. Що сонце? Клас.
Бачиш, дуже легко.
Ага. Супер.
Тут.
Мам, душ. Сильно. Не то. Де це такий, знаєш?
Ага, я зараз знайду там центр, по-моєму, має писати чи ні.
Ну, от, ну, це круговий поток. Лівий.
Ні, це таке якби.
Не. Сильно. Не. Угол. Не. Душ. Не.
Так, ну що, поїхали підливати. Ось така в нас же редисочка. Так, іду я тут підлию, ж треба підливатися зараз. Ось скільки вже велика. Я люблю підливати. <laughs> Ми вже скоро включимо капельник.
Наш дружок отримує сьогодні порцію любвішки. Скажи?
Не знаю, хто більше отримує любов. Може, це ми? Да.
Прийде до кожного, випросить ту любов. Скажи, дружище.
Треба було вам виходити.
Треба.
Якщо б ви не вийшли, ми б ще
Ідемо їсти.
Не той, хто починає, а хто завершує.
Так. Йдем, дружок, пішли, щось тобі також перепаде. Давай. По, по місточку цьому. Ой-ой-ой. Ой-ой. Так, сьогодні неділя, ми вирішили трішки от, прийти до Іванки в гості. Іванчик наша сьогодні пригощає нас. Ось так вирішили всі разом посидіти, поїсти просто.
Ти, напевно, постав на столі якусь...
І дружок з нами. Дружок!
Плов.
Дружок!
Тут сливи є, бачиш?
Дружок! Що тобі? Скажи, що тобі сьогодні дати? Може, Іванчик щось тобі дасть? Іванка, щось маєш для нього? О, ні, ні, на мене не можна вилазити. Я його вчу, щоб він не вилазив, дружок, не можна.
Зламалася в мене ця, як воно.
Нехай спочатку Іванка поставить це, а потім поставиш туди.
Все, ми пішли гамати.
Пилка впала.
Та, дружок, побудеш тут?
Блін. Там, де масло, знаєш, де мало попадати на ланцюг, воно не попадає. Я ланцюг наточив, блін, і воно, блін, дуже швидко тупиться.
Клас.
Ланцюг, знаєш, масло не попадає, і воно.